Вітаю всіх. Всі хочуть економити дрова, хто опалює свою оселю дровами. Але як зекономити, як від найменшої кількості дров отримати найбільше тепла? Хтось каже, що піч треба завантажувати на всі 100%. Хтось каже, що дрова мають бути дуже-дуже сухі, хтось вигадує ще якісь речі. Але мало хто каже про те, як взагалі відбувається спалювання дров. Для когось буде несподіванкою дізнатися, що дрова, сама деревина, вона не горить. Горить те, що утворюється з деревини під впливом високої температури. Якщо температура не дуже висока, це приблизно, ну так, не в градусах, а щоб сказати, як горить сірник, то деревина перетворюється на вугілля. І потім вже це вугілля тліє, горить і дає тепло. А якщо температура впливу на деревину дуже висока, то виділяються так звані піролізні гази. І вже ці гази горять. Але як же ж отримати найбільше тепла? От є у нас якась дерев'яна там палка, якась дерев'яна гілочка, дрова, якась там колодка дерев'яна. Як зробити так, щоб вона віддала максимум тепла, коли ми її будемо спалювати? Справа в тому, що якщо ми в піч накладемо дуже-дуже багато дров, то ми отримаємо приблизно всього 40% від того, що дрова взагалі можуть дати. Чому? Тому що, по-перше, все, що буде горіти, воно буде тліти. Воно не буде горіти яскравим, сильним полум'ям. Тому що місця для полум'я у самій топці не буде. Буде щось таке, наче тління, наче горіння. А якщо і досягнеться якась висока температура, то всі гази, навіть ті піролізні гази, про які я казав, вони підуть у трубу, в димар. І там вони горітимуть. Але ж ми опалюємо оселю не димарем, не трубою, опалюємо самою пічкою, і конструкція самої печі розрахована так, будь-якої грубки, печі, котла розрахована так, що максимальне тепло забирається саме з топки, а не з якоїсь там димаря і таке інше. Це тільки в В камінах зроблено так, що там майже все, що нагрівається, воно нагрівається саме там, де димар. Ну, так званий димар. Але треба розуміти, що температура горіння <clears throat> піролізних газів, вона раза в два вище, ніж температура тління вугілля, яке утворюється з деревини на самих дровах. От може хто думав, а чому ж, наприклад, в кузні вугілля горить, а на нього ще подають дуже потужні повітря. Поток повітря подають і подають і подають і досягають високої температури, що аж залізо плавиться. А без цього повітря нема тої температури. Бо таким чином, коли відбувається повне згорання вугілля, саме вугілля починає вже давати високу температуру, ну, максимальну, яку воно може. І вже від того вугілля виділяє також піролізні гази, які дають вже високу температуру. Ця температура може досягати 1100-1200 градусів. А інколи і вище, залежить від тих дров і того вугілля, яке там використовується. Так от виходить, що якщо ви накладете повну топку, у вас піролізні гази, якщо і виділяються, вони згорають в трубі. Більшість деревини перетворюється на вугілля, і вугілля не горить, а тліє. А піддувало ви відкрити не зможете, щоб дуже високе полум'я було, якщо у вас вся топка дровами закладена. Так от, щоб отримати максимум тепла від дров, закладати топку треба не більше, ніж на третину. Таким чином, у вас все буде горіти, саме горіти, а не тліти. Горіти будуть не здебільшого не вугілля, яке утворюється з дров, а саме піролізні гази. Все, що буде горіти, воно буде повністю згорати. Згадайте, як тліючі дрова утворюють так званий газ, який вбиває. Отой самий не СО2, а СО, тобто з молекулою вуглецю поєднуються не дві молекули кисню, а одна молекула. І тепла виділяється в два рази менше. Також у вас дуже багато тепла буде просто вилітати і не утворюватись в топці. Тож, якщо у вас нема жовтого пламеню горіння дров, по всій поверхні тих дров, які горять, то ви недоотримуєте тепла від тих дров. Закладати грубку всю доверху, як вона там ледь закривається, ні в якому разі не потрібно. Це якщо у вас дуже багато дров, ви їх взагалі ніяк не рахуєте, вам тільки щоб менше підходити до тієї груби, накидав туди повну грубу, хай горить, якось догорить, буде горіти там 5 годин, 6 годин, 10 годин, хай собі горить, якось воно дасть. Щоб отримати з найменшої кількості дров, отримати найбільше тепла, треба, щоб дров в топці було не більше, ніж третина об'єму топки. І ви таким чином просто будете підкидати дрова. Ту саму кількість, що ви розраховували на всю топку, ви просто будете підкидати дрова. Таким чином ви отримаєте максимум тепла, виділиться максимум тепла від того, що дрова будуть горіти. От, наприклад, зараз в мене приблизно чверть топки заповнена дровами. Як ви бачите, дуже яскраве полум'я. Саме це полум'я і дає максимальну температуру. Чим яскравіше полум'я, тим більше воно має температуру. І горить не деревина. Хтось скаже, що ну як це, горить деревина? Ні. Нема формули, навіть в хімії нема формули, де деревина перетворюється на СО2, так зване. Спочатку деревина повинна під дією високої температури перетворитись на вуглець, тобто формула С. Ну, звичайною мовою це вугілля. Тобто впливає висока температура, от та вся органіка, з якої складена деревина, вона перетворюється на вугілля, а потім це вугілля поєднується з кислородом. Це є горіння. Але коли досягається дуже висока температура, то деревина, вона під час перетворення на вугілля, вона, так би мовити, минує цю фазу і виділяється дуже-дуже багато піролізних газів. Вони мають складну формулу, вони там складені з різних речовин, вони можуть бути різні, але ці гази горючі, вони можуть вже поєднуватись з кислородом. І саме температура горіння піролізних газів, вона найбільша з можливих під час горіння дров.
Тож, топіть свої грубки таким чином, щоб у вас дрова горіли, а не тліли. Ми всі знаємо, що, наприклад, сірник, коли запалюється, то спочатку утворюється дуже висока температура, вона швидко утворюється, що перетворює деревину самого сірника на вугілля, і потім це вугілля вже горить. Але там деревини дуже мало, і тому прогрівається до середини, тобто повністю вся деревина сірника, завдяки чому він не тліє, а горить. Це горить не деревина і не вугілля, на яке перетворюється деревина, а саме піролізні гази. Завдяки тому, що з самого початку з деревини, от під час спалаху сірника, з самого початку починають виділятися піролізні гази, які утворюють високу температуру, і вони дозволяють далі, уже по самому сірнику, дозволяють горіти йому, а не тліти. Ми всі знаємо, що сірники можуть і тліти, але це вже коли сірники або сирі, або щось з ними там не так, негарна якість. Як ви бачите, якщо достатньо повітря, достатньо простору для того, щоб піролізні гази горіли в топці, то ми маємо дуже яскраве полум'я, яке майже повністю заповнює топку. Так це виглядає приблизно. Ось так це все виглядає. Дров небагато, але майже вся топка заповнена полум'ям, який має максимальну температуру. Не треба гадати, що оті жарини мають найбільшу температуру. Ні, найбільша температура там, де найяскравіша частина полум'я. І якщо ми топку заповнимо оцим яскравим полум'ям усю топку, то наша топка матиме найбільшу температуру, яку взагалі можливо отримати. А якщо ми всю топку закладемо дровами, то у нас буде здебільшого тління, здебільшого буде вся топка заповнена жаринами, які тліють, і ця температура не буде перевищувати 400-500 градусів. Тобто тепла дрова нам дадуть дуже-дуже мало.
Ну, таким чином ми маємо те, що ми взагалі бажали отримати. Якщо ми піддувало ще відкриємо, а прикриємо тут, буде відбувати ще більше. От можете подивитись, коли повітря надходить знизу, продуваються всі дрова, ми отримуємо ще більш яскраве полум'я і ще вищу температуру. Місця для полум'я достатньо, повітря, тобто кисню, достатньо, і піролізні гази утворюють високу температуру горіння. Якщо ми закриваємо і відкриваємо, полум'я спокійніше, бо не проходить воно туди знизу і не продуває всі дрова для горіння. Ось таким чином ви тепер розумієте, як з дров отримати найвищу температуру і найбільше тепла.